Знаєте, що учні на уроках іноді роблять, чим дуже злять вчителя? Обманюють. Наприклад, коли я перевіряю домашнє завдання, я бачу, що учень на рівні А один пише текст з пасивним станом, з умовним способом, зі складнопідрядними реченнями, родовим відмінком, ще з чимось, що початківець точно не може ще використовувати. І я відразу розумію, що тут або хтось допомагав, або не обійшлося без Google-перекладача. Обидва варіанти не підходять для навчання. І коли я запитую, а що це таке, а чому тут написав так, а поясни це закінчення, то хто більш чесний, відразу каже, хто йому допомагав. Зазвичай ця категорія учнів нічого не бачить поганого в тому, що виконує завдання не самостійно. А інша категорія починає наполягати на тому, що це у них таке чудове чуття мови, що не знаючи матеріалу, вони інтуїтивно його використовують і ще й завжди правильно. Друзі, вчитель завжди бачить, що учень завдання виконував не своїм розумом. І якщо ви зацікавлені в результаті, будьте з вчителем чесними. Знань від того, що учень надурить вчителя, більше не стане. Краще написати завдання самостійно, зробити багато помилок, але разом з вчителем їх проаналізувати і наступний раз вже знати, як написати правильно. Будьте розумничками!